Тема сьогоднішнього уроку «Я спостерігаю за рослинами восени». Я досліджую світ, другий клас. Восени можна спостерігати за деревами, кущами, трав'янистими рослинами. Дерева та кущі живуть багато років, це багаторічні рослини. Восени листя на деревах і кущах опадає. Опадання листя називається листопадом. Це природне явище. Трав'янисті рослини можуть жити один рік – це однорічні рослини, 2 роки – дворічні рослини, багато років – багаторічні. Однорічні рослини. За один рік із насіння у них виростає рослина, квітує, дає плоди та насіння. Наприклад, горох, соняшник, огірки, кукурудза. Дворічні рослини. За перший рік із насіння виростає рослина, квітує, дає плоди, а насіння із плодів утворюється на другий рік. Це буряк, морква, капуста. І багаторічні рослини. У багаторічних рослин восени наземна частина відмирає, а корінь залишається зимувати. Це кульбаба, конвалія, полуниця.